Доброго здоров'я! До вашої уваги сінограбарка чотирьохколісна. Зараз ми її детально розглянемо, а потім покажемо її в роботі. Обов'язково додивіться. Сінограбарка має вагу 110 кілограмів, ширина згрібання 1,80 м, ширина ворушіння 2 метри 80 сантиметрів.
Як ви зрозуміли, цими граблями
Граблями можна виконувати дві функції – згрібати сіно і ворушити його. Щоб пристосувати граблі до одної або до іншої функції, слід зняти ось ці ланцюги, перевернути раму, а потім знову встановити ланцюги на місце. Завдяки пружинам сінограбарка добре виконує свої функції, навіть коли поверхня поля з нерівностями. Як ви могли помітити, рама сінограбарки досить міцна, є багато елементів, що підсилюють конструкцію. Порошкова окраска непогано себе показала, граблі в доброму стані, навіть після року зберігання на вулиці. А ось вже і безпосередньо демонстрація роботи цих граблів, це вже їх другий сезон в роботі. Наші сінограбарки мають діаметр колеса 1 метр і 20 сантиметрів, а діаметр прутів 6 міліметрів, прути оцинковані. В асортименті маємо граблі на 2, на 3, на 4 та на 5 коліс. Є сінограбарки з меншим діаметром коліс та з меншим діаметром прутів, спеціально для мотоблоків та мототракторів. Тому, якщо шукаєте граблі до своєї техніки, звертайтесь, будемо раді допомогти.